Добрий день, шановна аудиторія. Я Дмитренко Катерина, учениця восьмого класу Новогуйвинського ліцею імені Сергія Процика, хочу презентувати вам свою дослідницьку роботу на тему способу розмноження фіалок. Навчальне середовище, на відміну від загального, є штучним, сформованим людиною для досягнення мети навчально-виховного процесу. У системі заходів поліпшення умов праці велике значення має підбір оздоровчої флори, яка сприяє нормалізації складу повітря, зняттю нервово-емоційної та зорової втоми, естетичному оформленню інтер'єру. Кімнатні рослини у приміщеннях покращують мікроклімат, виділяють легкі речовини фітонциди, які згубно діють на хвороботворні мікроорганізми. Тому дуже актуальним є дослідження розмножень фіалок різними способами. Об'єктом моєї роботи є сенполія узамбарська. Мета роботи – дізнатися способи розмноження сенполії. Завдання, які поставлені під час проведення, ви бачите на слайді. Кімнатні рослини є улюбленими супутниками людини з давніх давен. Любителі фіалок знають, їх багато не буває. Одного разу, захопившись цими чарівними крихітками, моя мама заставила ними все підвіконня на північній і північно-західній стороні дому. Вона брала у знайомих і родичів черешки й листки, купувала у бабусь на ринку відокремлені кущики і навіть квітконоси використовувала для вкорінення. Так легше зберегти вже виведені фіалки-химерки, сортові сенполії. Весь цей процес я не тільки спостерігала, але й приймала в ньому живу участь, особливо щодо принеси новий листочок. Тому ця розповідь про наш досвід. Фіалка – рід квіткових рослин родини фіалкових, що міститься від п'ятисот до двохсот видів у всьому світі. Серед різноманіття кімнатних рослин, культивованих в домашніх умовах, особливе місце займають сенполії, узамбарські фіалки. Такої популярності вони досягли завдяки різноманітності кольорної гами і форм квітки, а останнім часом і форм листя. Фіалки або сенполія – одна з найпопулярніших домашніх рослин. Можливо, ви навіть і не здогадувались, що бувають ампельні фіалки, мініатюрні фіалки, махрові квітки. І ось заповідний кущик у вас. Що робити, якщо ви хочете його розмножити і отримати декілька красивих екземплярів цього сорту? Працюючи над темою дослідження, я з'ясувала, що кращі періоди для розмноження фіалок з березня по червень, але при створенні певних умов це можна робити цілий рік. Ми спробували декілька способів. Спосіб перший був розмноження фіалок листковим черешком. Сенполії легко розмножувати лише листковими черенками, частинкою листка і дочірніми розеточками. Найпоширеніший спосіб – листковим черешком. Млявий листок, як правило, загниває. Краще за все брати лист ані молодий, ані старий, з середини розетки. Живець можна відщипнути або підрізати тоненьким маленьким гострим ножем. Відокремлювати лист потрібно так, щоб його не пошкодити, щоб не пошкодити його основну рос... і основну рослину і не залишити там пеньок, який буде підгнивати. Тому і відщіпують лист максимально близько до ґрунту. Довжина черешка має бути три-чотири сантиметри. Черешки сорту Бог Сонця ми поставили у воду, для цього використали бутилочку коричневого кольору від ліків.
та хімічні пробірки, а інші черешки цього сорту висадили в рихлий ґрунт на глибину один і п'ять сантиметрів два. Саджанці, які були посаджені в ґрунт, поливали теплою водою і вкрили для забезпечення вологості поліетиленовим пакетом, температура не нижче двадцяти-двадцяти двох градусів. Утворення коріння і розвиток діток тривав до двох місяців, забарвлення квітки відрізнялось від материнської особини. Черешки, які були поставлені у воду, утворили корінці через сорок днів. Хоч спосіб з водою у бутилочці і пробірці укорінення черешка відбувся швидше, ніж з черенками, посадженими у ґрунт, вони мали забарвлення квітки, яке також відрізнялось від материнської особини. Хочу зазначити, що перші корінці почали утворюватися в черешках, які були у бутилочці від ліків. Цікавий факт: листом не розмножуються химерки, виведені синпо... виведені сортові фіалки незвичайних забарвлень. А точніше вони розмножуються, але забарвлення квітки і форма листка не зберігаються. Наш другий спосіб був розмноження квітконосом. У деяких сортів фіалок квітконоси мають невеликі листочки поблизу квіток. Такі квітконоси можна використовувати для розмноження або пригинаючи квітконос до землі, або обрізаючи частину квітконоса з листками і прирощувати його. При розмноженні фіалок квітконосом сортові ознаки завжди передаються. Наприклад, при розмноженні химер квітконосом зберігається початковий сорт, а при розмноженні химерки листковим черешком сорт не відтворюється. Ми укоренили два квітконоси – квітконос сорту наречена мохи сфагнумі, квітконос сорту блакитний туман в торфоперегнійній таблетці. Титинку дав сорт блакитний туман, так як у його квітконоса квіткові листочки були більші, близько одного сантиметра в довжину. Однак не у всіх сортів квітконоси мають листочки, та й в самих квітконосів у фіалки набагато менше, ніж листя. Отже, і кількість вирощених розеточок буде невеликим. Перед тим, як вкорінювати, потрібно оформити зріз живця. Сам живець повинен бути чотири-сім сантиметрів завдовжки. Зрізуємо його низ на куси сорок п'ять градусів. Краще, коли поверхня зрізу становить два-чотири сантиметри, в довжину більше, в довжину більше буде коренів і розеток. Спосіб третій – розмноження фіалок інвітро. Сенполії можна розмножувати